Від початку повномасштабного вторгнення російські війська зруйнували на Херсонщині 2772 об'єкти, розповів директор департаменту розвитку території Херсонської ОВА Віталій Караваєв. За його словами, пошкоджено житлових будинків 88 багатоповерхівок і 2312 приватних помешкань. Деякі села зруйновані повністю або наполовину. Загальна сума збитків становить попередньо 4 мільярди 575 мільйонів гривень.
Адміністративні будівлі 20 одиниць, автовокзали, залізничні вокзали 18 одиниць, заклади вищої освіти 6 одиниць, заклади дошкільної освіти 29 одиниць, заклади загальної середньої освіти 66 зруйновано, заклади культури 19 зруйновано, заклади охорони здоров'я 43, об'єкти життєзабезпечення 128.
Економіст Володимир Молчанов говорить, знищені або частково зруйновані підприємства, соціальні установи, інфраструктура області.
Знищена вся наземна інфраструктура аеропорту і потребуватиме, звичайно, капітального ремонту злітно-посадкова смуга, тобто повне відновлення обладнання всього, яке там було диспетчерське і локаційне, радіолокаційне, воно вимагатиме разом з капітальним ремонтом злітно-посадкової смуги приблизно 100 мільйонів доларів.
Повна заміна перекриття та ремонт Антонівського мосту, за словами економіста, коштуватиме 100 мільйонів доларів. Удвічі більше розширення та укріплення греблі Каховської ГЕС. З урахуванням ще шести зруйнованих мостів, говорить Володимир Молчанов, на їх відновлення Херсонщина потребуватиме 375 мільйонів доларів. Ремонт доріг по області зараз оцінюють у 30 мільйонів доларів. За словами економіста, 700 мільйонів доларів збитків Херсонщина зазнала по зернових культурах.
Овочева, особливо рання, городини в південному заході Херсонщини вирощували, то там приблизний обсяг складає десь 1 мільйон тонн. Якщо взяти середню ціну там 40 гривень, збитки, власне, склали 1 долар на кожному кілограмі, мільйон тонн – це мільярд доларів.
Остаточні кошти, необхідні на відновлення Херсонщини, можна буде порахувати лише після деокупації, сказав Володимир Молчанов. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.